Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас зв'язати разом ось таку велику красиву сніжинку. Я буду в'язати з пряжі Alize Forever, тоненька пряжа для мережива і гачок для неї один і шість міліметрів. Розпочинаємо ми з ланцюжка із шести повітряних петель. Робимо першу петлю і пров'язуємо шість. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, і у нас утворюється ось таке маленьке кільце. Далі три повітряні петлі, вони в нас замість стовпчика з одним накидом, з яких, власне, і складається перший ряд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І дванадцятий у нас це перший стовпчик із повітряних петель. У третю повітряну петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик і отримаємо уже ось таке об'ємне кільце. Далі ми робимо дві повітряні петлі підйому, вони в нас замість напівстовпчика з накидом. Пров'язуємо іще дві повітряні петлі і далі вже в наступну петлю напівстовпчик з накидом. Одна, дві повітряні, в наступну петлю напівстовпчик з накидом. Одна, дві, напівстовпчик. Одна, дві, напівстовпчик. І так пров'язуємо увесь ряд. Після останнього в ряді напівстовпчика ми робимо дві повітряні петлі і у другу петлю підйому Сполучний стовпчик. Ще один сполучний стовпчик ми пров'язуємо під наступну арку, щоб перенести початок ряду. І тепер ми робимо три повітряні петлі і в цю саму арку пров'язуємо іще два стовпчики з одним накидом. Потім три стовпчики з накидом ми в'яжемо в наступну арку. Один, два, три. Одна повітряна петля, в наступну арку три стовпчики з накидом. Одразу три в наступну арку. Один, два, три. Повітряна петля. І знову поспіль у дві арочки по три стовпчики. Перша арка, друга. І тепер повітряна петля і наступні дві арочки пров'язуємо поспіль. І, чергуючи таким чином, пров'язуємо увесь цей ряд. Після останнього стовпчика з накидом не забуваємо повітряну петлю і у третю петлю підйому на початку ряду робимо сполучний стовпчик. І далі переходимо до в'язання наступного ряду. Три повітряні петлі підйому замість першого стовпчика з накидом. У наступну петлю стовпчик з одним накидом, у наступну стовпчик без накиду і знову у наступну петлю стовпчик без накиду. У дві наступні петлі ми в'яжемо по стовпчику з одним накидом і ми дійшли до маленької арочки. Тут в арку ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, одна, дві, три повітряні петлі, і в цю саму арку стовпчик з накидом. І тепер ось ці елементи ми будемо повторювати. Отже, у дві петлі поспіль ми в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Далі у дві наступні петлі ми в'яжемо по стовпчику без накиду.
Потім по стовпчику з накидом у дві наступні і в арку стовпчик з накидом, одна, дві, три повітряні петлі і в цю саму арку стовпчик з накидом. Повторюємо ще раз разом. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, з накидом і знову з накидом. В арочку стовпчик з накидом, одна, дві, три повітряні і в цю ж арочку стовпчик з накидом. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. Пров'язуємо останню арочку, стовпчик з накидом, одна, дві, три, стовпчик з накидом, ось так. І у третю петлю підйому одна, дві, три. Сполучний стовпчик. Наступний ряд буде дуже простий. Ми робимо повітряну петлю одну, вона в нас замість стовпчика без накиду. І далі у кожну петлю ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. І так ми пров'язуємо, доки не дійдемо до арочки. В арочку ми пров'язуємо наступним чином. Стовпчик без накиду, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім петель. В цю ж арочку стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в цю саму арку стовпчик без накиду. І далі продовжуємо так само. У кожну петлю ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду, І повторюємо арку. Стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стовпчик без накиду. І таким чином пров'язуємо увесь ряд. Пров'язавши останню арку, ми робимо стовпчик без накиду в наступну петлю і все. У нас вже початок ряду. Робимо сполучний стовпчик у петлю підйому. І далі нам потрібно сполучними стовпчиками перенести початок ряду аж до середини ось цієї петлі. Тож у кожний, у кожну петлю наступну ми пров'язуємо по сполучному стовпчику. Ідемо, йдемо, йдемо у кожну петлю. Дійшли до повітряних петель, і тут ми робимо три стовпчики у ці петлі. Перший сполучний, другий і третій. І ось тут ми вже починаємо останній ряд, яким ми і надамо форму нашій сніжинці. Ми робимо повітряну петлю підйому замість першого стовпчика без накиду. І ось в цю петлю ми пров'язуємо іще три. один, два, три. У центральну ми пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Дві повітряні петлі. І сюди ж один, два, три стовпчики без накиду. В третю пров'язуємо чотири стовпчики. один, два, три, чотири. І ось у нас вершинка повністю пров'язана. Далі ми робимо три повітряні петлі і одразу переходимо до обв'язування наступної вершини. У першу велику петлю чотири стовпчики без накиду, три, чотири, у другу спочатку три, потім дві повітряні петлі і сюди ж іще три, два, три. І в третю велику петлю один, два, три, чотири стовпчики без накиду. І ось бачите, як гарно у нас обв'язуються вершинки. Робимо разом іще одну. Одна, дві, три повітряні петлі. Одразу до наступної вершини. У першу велику петлю один, два, три, чотири стовпчики без накиду. У наступну один, два, три, дві повітряні петлі, один, два, три. І в третю один, два, три, чотири. І таким чином ми дов'язуємо увесь ряд. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, протягуємо ниточку і заводимо гачок в цю саму петлю зі зворотного боку, куди й протягуємо робочу нитку. Вже тут ми робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і за допомогою голки ось ці всі кінчики акуратно заправляємо поміж стовпчиками. Розправляємо нашу сніжинку, надаємо їй форми і маємо ось таку красу. Сподіваюся, вам сподобалось і процес, і результат. Дякую за увагу! Приємного в'язання!